Я і моя родина. Мені пощастило народитися в моїй сім... родині. Моя сім'я це країна в країні. Вона велика, як наша Україна, бо складається з батька, мами та аж п'ятьох дітей. Ми всі різні за віком, характером і зовнішністю, але нас об'єднує любов та повага. Моя родина це добра Україна. Батьки вчать допомагати тим, хто це потребує. Це може бути сойка, яка зламала крильце, або білка, яку поранила машина, або пес голодний, який залишився без господаря, бо в його дім влетіла ракета. Ми їх лікуємо, доглядаємо і пропонуємо свободу, але не всі хочуть з нами прощатися. Сойка ми назвали її Зіною. Вона рідко прилітає до нас на подвір'ї, а білка живе у нас на подвір'ї, але вже не одна, а зі своїми діточками. Пес бандит не відходить від мами, бо вірний і вдячний за порятунок. Моя родина це мужня Україна. Батьки, мама і старші сестри плетуть маскувальні сітки і передають на фронт, а тато закуповує запчастини для військових і теж передає на фронт. Одного разу я побачив справжнього бійця. Коли він спав, я пильно розглядав його. У чоловіка були міцні руки, але подряпані. Коли він прокинувся, я зазирнув у його блакитні очі і побачив мирне небо і впевненість у перемозі. Я пишаюсь своєю родиною. Моє, ми всі разом – це могутня стіна. Нас не зламає війна. Моя родина – це мужня, добра і гарна Україна.